Банда, всім салют. Вже темно, шоста година вечора. Мене звати Олег, зі мною напарник Андрюша.
Прям Андрюха.
Да, Андрюха. Шуруємо стукать на лімчиках. Вже дуже темно. Ну, попробуємо щось пошукати, настукати. Я думаю, що настукаємо. тринадцяте лютого за бортом. Мінус чотири десь, так? Да? О, мінус чотири. Попробуємо постукати на ліма на секретному місці. Так що побажайте нам їх останні луски, а ми погнали. Так, друзяки, показую останній раз. <clears throat> Мормишка така. сорок грам ця. Ось у мене позначка стоїть. сорок грамів. Два такі листочки з вертушки. Беремо корюшку. Оцю маленьку, що я казав, дивіться, під жабру хоп. Другий раз. І можна ще третій. Все. І вона отак висить. Дивіться, класно як. Все, опускаємо і пробуємо ловити. Банда, був сход, коротше, дивіться, я вам зараз покажу. В ехолоті, я думаю, буде видно. Дивіться, от був підход рибки. Вон. Я поіграв, поіграв. От вхопила і зійшла, бля. Так що пробуємо далі. Був, Андрюх, підход і сход був зразу. Клас. Дивіться, друзі, якраз дружина подзвонила, не міг <laughs> виклик скасувати, бо самі знаєте, що потім буде ні рибалок, нічого. Ух, класний налімчик, Андрюха тако зловив. За півтора, да, Андрюха? Класно. Поздравляю, брат. У мене сходик був якраз буквально за секунду до цього. О, клас. Ловим, ловим. Дядько Андрія, мабуть, покльовка, да? О, ух ти, ще більший. Клас, вообще двушечка.
Понял. Крючок.
Класний. Ще поздравляю вас, дядько Андрій.
Я
Бляха, як він? А, під нижницю.
виключив.
О, все. Клас, вообще банда. Вже Андрюха два штуки зловив. Я поки що, бачите.
Блять, оце наліво.
Ну, може й трошка даже. Клас, клас. Пробуємо, як завжди, на корюшку. От. Андрюха витягнув вже два. Класний результат. Стукаємо. Я перейшов на метрів п'ять, бо там якась жовта така полоска була в цьому в екрані весь час. Наче як камінь чи гілка якась, щось таке. То я змістився. Ну, будемо надіятися ще на рибку. Буквально за десять хвилин мене покльовка, і Андрюха два штуки взяв.
Просто постукаємо по дну і підмурмишуємо. І побачимо, що у нас вийде. Є якийсь, друзі, підход. Ах, був підход рибки і не клюнуло. Він почав жувати і не взяв. О, знову. Ах ти. Га, дивіться, була рибка. Зараз будемо ще виманювати. Якийсь підход. Опа! Є! Ха, є! Є, Андрю! Бачите, я вам казав, що був підход. Фух, і вкрало рибку на метровій глибині. Такий невеличкий, за пів кіла. Ну, класно. Не знаю, камера запотіла, не запотіла. Фух. Взяв Андрюха я. Одну рибу вкрало, а один підійшов, поняв? Такий невеличкий, за пів кіла, грам сімсот може, да?
Ну да.
Ах, клас.
Вы знімай сразу сразу
Ха. Та, зараз я його тільки приглушу. Отак. Все, банда, опять. Поняв, був підход, вкрало рибу, закинув і знов підход.
Угу.
Метрова глибина, друзяки. Все, ловим далі. Знов мені, друзяки, кажеться, підход. Да, жувало, Андрюх. Бач підход?
Ага.
Жує, жує. А вже перестало жувати.
Я тут дві секунди жду і пищу.
Жувало, бляха. Давай, давай, жуй, бля.
Не лежи.
Ні, стоїть риба під лункою прям. Поняв? І не жує. Бач підход?
Угу.
Є риба банда під лункою. Клювати не хоче, коротше, не дожовує трошки. Фух, адреналін такий просто. Фу, бач, відійшла. А стояла під... О, знову, бач, підійшла.
Угу.
Є підходи, коротше, но не активно. Знов наче підход риби був, но не взяла. Підходить. Вон, знов підход, банда. Підходить, а жувати не хоче. І мусиш вимучувати, на щось поки що не виходить. О, відійшло. Що, будемо стукати, вимучувати, пробувати і вам показувати. Наче був підход і зачепив наче би за рибку налімчик, но не взяв. <clears throat> О, знов підход. Хай жує трохи чи що. Та жувати не хоче нічого. Є рибка в ехолоті, но жувати не хоче. Пробуємо його виводити. О, знов підйомчик був. Не хоче, бачите, є риба, підходить, жувати не хоче. Є, друзі, підходи в ехолоті наліма, но відмовляється клювати на відріз. В Андрухи так само. Ходим бурим, в кожній лунці практично є підхід. От стукаємо, тільки з'являється, починаєш так зупинятися, підмурмишуєш і все, і нема. Треба час від часу перевіряти наживку, бо в мене вже два рази стягнуло. Але активно він поки що ще не харчується. Не знаю чому. Можливо, сьогодні, бо в нас знов злам погоди. Були плюси, було мінус два, мінус один, і зараз передають по мінус одинадцять. Ну нічого, три налімчика ми вже взяли, вже суперово. І одна покльовочка в мене була така, сход класної рибки. Андрюха взяв два, я одного. І один в мене був сход гарний. Так що якось так. Ще попробуємо порибачимо. Підходи є, так що є надія зловити ще якусь рибку. Оператор <laughs> знімаєте, да? Коротше, банда, така вийшла рибалочка. Андрюха зловив два таких офігенних налімчика, вообще бомбезні. Мене поскромніше такий, грам сімсот. Коротше що, класна рибалка, знов налім, знов на стук, знов є. Так що всім миру, добра, вдалих рибалок. Пока.